Привіт, я Катя Скорик і я стиліст по зачісках. І сьогодні ми будемо розглядати фен браш, у якого є 4 насадки. І так, які 4 насадки має цей фен браш? Насадка брашинг еліптичної форми з подовженими зубчиками для створення хвиль та надання об'єму. Насадка щітка для вирівнювання волосся, надання гладкості та зменшення кущіння. Насадка концентратор для кращого просушування окремих пасм завдяки направленому потоку повітря. Кільцева насадка для швидкого висушування волосся. У нас є три режими: холодний режим, перший теплий режим і другий це гарячий режим. І сьогодні я працюю не одна, сьогодні я працюю разом з Галією, і ми сьогодні будемо разом показувати, яку гарну укладку можна зробити на наш стайлер. Перше, зараз я буду мочити волосся просто водичкою і наносити термозахист. І за допомогою ось такої насадки я буду Галю сушити, для того, щоб максимально швидко просушити волосся. Ми наносимо термозахист обов'язково на вологе волосся ми наносимо термозахист. Я зараз буду включати другий режим, щоб максимально швидко просушити. Тепер далі, для того, щоб трошечки зробити прикореневий об'єм, ми беремо оцю нашу другу насадку. Зараз за допомогою цієї насадки ми будемо робити прикореневий об'єм. Як це буде відбуватися? Ми будемо волосся зі однієї скроні перекидувати на іншу, для того, щоб у нас був максимально прикореневий об'єм. І сушити ми теж будемо на другому режимі, а потім будемо ще охолоджувати. Це важливо. Оця сторона в нас стала більш об'ємнішою в порівнянні з оцією. Так що цей спосіб вам рекомендую. За рахунок цієї насадки і такого методу сушіння ми отримуємо наш об'єм. Так, тепер ми беремо оцю прекрасну насадочку, якою ми вже Галюсіку будемо зашліфовувати волосся. Особливо в нас ми пам'ятаємо, що найпошкодженіша зона – це кінчики, тому ми будемо робити це поступово. І Галя теж спробує це зробити. Ми будемо виділяти пасма. Я вам пропоную завжди ділити тільки на дві частини основну масу волосся. Ви взяли, ось у вас є пасмо. Це ми закріплюємо. Раз. У нас є отаке пасмо. У нас вже сухе волосся, тобто ми можемо вже його просто дошліфувати. Якщо у вас волосся більш вологе, ви спочатку можете включити на перший режим, а вже потім, коли будете працювати з зашліфовкою кінчиків, включити другий режим і вже потім охолодити прядь.
Для того, щоб отримати волосся як з салону краси, вам обов'язково треба обирати фен браш саме за такими щетинками. Він максимально буде зашліфовувати ваше волосся. Зараз під моїм керівництвом Галя спробує зробити це на іншій стороні. Так, тримай, я тобі допоможу, відділю тобі прядку, яку тобі треба буде висушити. О!
Так.
Так. Тепер давай і з внутрішньої сторони, да, ти береш прядку, підставляєш, молодець.
Угу. Угу.
І тепер, да, отак от прокручуєш, прокручуєш і стараєшся, да, прокрутити, іначе затримати нашу прядку для того, щоб вона максимально зашліфувалася, а потім її вже протягнути.
Угу. Угу.
От.
Угу.
Тепер ми включаємо, включай на другу швидкість. Да, вмикай. І роби. Ага. Угу. Так, тепер я буду доробляти укладку. Ви побачили, що це дуже швидко. Галя, скажи, що це швидко.
І дуже легко.
І дуже легко. Так що у вас теж все вийде. Отакий прекрасний результат у нас вийшов. Обожнюю ці стайлери, того що дуже швидко, дуже якісно і результат реально як з салону.